День розпочався не з кави. 10 листопада на пошту Хмельницького ліцею №17 надійшов лист із наступним змістом: «У школі вибухівка».
По-перше, ми отримали, це була повітряна тривога, вже якби діти знаходились в укриттях, тобто уроки проводилися в укриттях. Ну, але, звичайно, навчання треба було покинути заклад, тому частину батьки приїхали, забрали, частину ми перевели в театр Старицького. Тобто зрозуміло, що навчального процесу вже в цей час не було.
Близько 6 годин сапери шукали бомбу. На щастя, нічого не виявили.
На місце події виїхали працівники поліції, а також вибухотехнічна та кінологічна служби. Обстеживши заклад та його територію, вибухонебезпечних предметів або речовин виявлено не було. Наразі відкрите кримінальне провадження за даним фактом за частиною 2 статті 259 Кримінального кодексу України.
У соцмережах невідомі повідомляли, начебто псевдомінер – учень ліцею, однак це неправда.
Брехня, повна брехня, це повний фейк, я ж вам про це розказую, тому що це нам невідомо. Я розумію, що це фейк, тому що це не може мій учень, скажімо, замінувати ще 10 навчальних закладів, чи скільки там взагалі по Україні.
Хмельницький ліцей не єдиний того дня отримав листи щастя. Такі ж повідомлення надіслали освітнім закладам Львова. Це продовжилося у понеділок у Житомирі та Івано-Франківську. Зі слів омбудсмена з прав людини Дмитра Лубінця, останнім часом побільшало випадків, коли повідомлення про замінування розсилали саме діти за вказівкою ФСБ.
Зафіксовані факти, коли з території Російської Федерації вербують наших дітей і змушують їх повідомляти про мінування українських шкіл. Це набуло зараз системного явища, масово, причому територія всієї України.
Ну, по-перше, напевно, проговорити отой весь формат діяльності, да, ну, в плані там навіть в тій самій школі щось зробити або ще.
Психологиня Тетяна Матвійчук каже, діти легше піддаються зовнішньому впливу, ніж дорослі. Часто трапляються випадки, коли підлітки знаходять нових друзів у соцмережах, які потім, вивідавши особисту інформацію, можуть маніпулювати неповнолітніми. Вагому роль тут відіграє і бажання привернути увагу, а також самоствердитися серед однолітків.
Діти дійсно схильні до того. Можна говорити про те, що це також залежить від певного віку дитини. Підлітки, вони вже більш схильні до того, щоб мати власні секрети, і вони дійсно є саме тою категорією, на яку найчастіше здійснюється психологічний вплив зі сторони людей, які хочуть щось отримати за рахунок цього.
Офіс уповноваженого з прав людини звертатиметься до МОНу щодо проведення просвітницьких заходів з дітьми, аби пояснити їм, як не потрапити на гачок до росіян. Юлія Васильєва, Олександр Мельников. Новини 33 канал.